Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Готую солодощі і називаються мої солодощі "Ніколи не повторюйте за мною". Так. І це не шутка. Так, добре. Беру два яйця цілих, один ще жовток додатково. Додаю цукор. Приблизно. Приблизно тут сто п'ятдесят грамів, мабуть, я насипала. Так. Отак, сто п'ятдесят грамів. Це я перемішую. Майже перемішали. Потрібна. Потрібна ложка. Ложки немає. Беру какао-порошок. двадцять, двадцять відсотків какао-масла. Так, і він темний. Темний — це алкалізований. Так. Не, не вистачає в мене какао-порошку. Це мало. О, довго зберігається, грудочки взялись, але ж вони розсипаються. Ось так. Так. І якщо у мене мало какао-порошка, я ще додаю кероб. Кероб я взяла лайт. Кероб різне буває. Темніш, світліш. Я взяла середній. Ось стільки. О, тут ще більш грудочків. Ну, добре, я вимкну і це перетру. Я ще додала велику ложку кероба і додаю крахмаль Так. Дві ложки. Це крахмаль тапіоки. Так. Можна любого крахмалю. Так. Це потрібно перемішати. М, яка красота вийшла. <laughs> Я не знаю, красота або ні. Якщо не вистачить кольору, так, такого какао, ну, знаєте, колір какао темного, то ми будемо додавати тертий шоколад. Так. І потрібно все це перемішати. Можна було одразу у кастрюлі, але ж кастрюля все ж такої форми, так, що вона поза вуглах, а тут кругленьке дно. Ой, то можна перемішати. Гарно так пахне. <laughs> Так, я буду за кадром це робити, бо у мене все летить. Так, так. Я буду зараз чихати. <laughs> В мене вже інша назва цієї страви, так? Ледер, ледачу, ледацюга за роботою, так? Все <laughs> порозсипало. Так, добре. Сюди я додам молоко. Молоко триста грамів. І перемішаю, і тоді тільки перелью до каструлі і поставлю на вогонь. Робота нас боїться. Робота нас боїться. Так, додаю ваніль. Ось така у мене чудова ваніль. Я в паличках ваніль ніколи не купувала. Ай. Так. Бо дорого. Так. Водати. Водати. Ай, потратити стільки грошей на одну паличку. Мабуть, я... Так, одну паличку ванілі. Можна багато куди корисніше використати ці гроші. Так, особливо зараз. Так, ось це я зараз буду тримати на вогні і постійно помішувати.
Я одразу додала шоколад. Чуєте? На дні там колотається. Угу. Так, не вірите? О, шоколад я додала.
Масло?
Угу.
Много?
Ось те все. Ось так у нас уже загустіло, і ми додаємо масло. Так, і вимикаємо огонь, так? Вимкнули. Все, додавай. Скільки масла?
двісті грам.
Ну, майже. Майже двісті. Так. Ось така чудова маса вийшла. Беру печиво. Це чотириста грамів. Я його перемну. Так, але ж мені потрібні горішки. Волошські. Е, немає. Я думаю, у мене мигдаль тут. Мигдаль завжди. А, мигдаль закінчився. Ті, тільки нечищені горішки. Ну, що я можу вам сказати? Я повибираю, повибираю волошські і все почищу. Ну, це буде мало. Я люблю, коли багато волошських горіхів. А тут всього... А, тут немає. Так, до речі, я ж навіть не знаю, що це у мене тут за горішки. Так. Не знаю, давно вже купила і не використовувала. До речі, тут іще одразу горіхокол лежав. Слухайте, це чудо, це я не знаю. Ну, трошки є волошських, трошки. О, це мало.
Це я не буду колоти, це дуже довго буде. Але ж, ви знаєте, що це таке? Я рік тому тільки узнала. Це мигдаль. Так, ось мигдаль, як виглядає у горішки. Так. Так, це ми будемо якось пізніше побачимо. А ні, зараз побачимо. Дивіться, якщо розкалу-, розколювати, одна шкірка, а потім ще. Так що до нього я не докопаюсь. Але ж тут таке чудо. Я дійсно не знаю, що це. Ви знаєте? М-м. Що це? Ну, це зрозуміло, так? А ось це що за чудо? Треба подивитись. Google, Google все знає, так? Подивлюсь. А поки чищу горішки. Процес йде. Горіхів мало. Декілька плохих зустрілось. Я знайшла ще пікан. Це дороговатий горіх, але ж не дорожче нас. Так, його трошки. Ось це я подрібню, але ж не, не на порошок, так як це. І я вже думала, мабуть, кунжута додати. А кунжут у мене натуральний. Він трошки не годиться до цього. А, мо, а мабуть, насіння перемолоти, гарбуза. Так, і я згадала, що у мене є арахіс. Але ж дивіться, яке чудо. Так, ось це міль завелась. Так що мой арахіс прямою наводкою на винос, так, в мусорку. Ось таке буває. А я думаю, де у мен-, у мене міль завелась? Перебрала всі крупи, немає. А вона літає і літає по хаті. Тому <clears throat> завдяки сьогоднішній страві я знайшла сховище молі. Так що, коли купуєте щось, дуже уважно дивіться, щоб не перенести додому міль, як я зробила. Так. Так, це я мну і будемо з'єднувати. І дійсно, якщо не буде густоти, ми насіннячки подрібнимо. Дуже просто ріжеться, тільки потрібно щось таке, як у мене. Так, така досточка. Ось така. Вона не дає розлітатись, якщо отак я брала, нажимала, Воно не розлітається, бо края тримають. Так, але ж придавлюється. Потім беру ніж і ніж, дивіться, якої форми. Так, дуже-дуже не такий ровний, звичайний, а ось так. І це дуже-дуже дуже гарно ріжеться. Так, горішки. І висипаємо нашу смакоту сюди. Як ви дум... гадаєте, вистачить? А, рідке буде, так? Так, що додамо? Печиво чи насіння гарбуза? Вийшла доволі така гарна маса. Нічого більш не будемо додавати. Заверну колбаскою. Так, харчової плівки в мене немає. Я сумніваюся, що вона дійсно харчова. Так, це моя така думка. А ви як бажаєте, так і вирішуєте, в що, во що заворачувати. Так, ну добре. Це я зроблю за кадром. Вийшли дві таких цукерки. Так, е, закрутила, з боків піджала, щоб воно плотненько так було. З обидвих. Так, і закрутила. А тепер до холодильнику і вранці будемо куштувати. Так. Ось такий торт колбасний у мене вийшов. Так. Такий десерт. Але ж у цього колбасного торту назва така, так, цікава. Ніколи не повторюйте за мною. Так. І донечка моя вже коштувала, але ж я не знаю її відгук, бо вона ввечері коштувала, а зранку пішла на роботу в іншу зміну. Тому я не знаю. Ось це я відрізала, подруга прийде, вона покуштує, і я в опису напишу враження. Чому можуть бути різні враження? Бо Цукру я додавала не дуже багато. Інші додають багато, набагато більше. Так, і що я хочу сказати? Ну, якщо б у плівки я закручувала, то так твердіш було. А так як я у фольгі, я не дуже так скрутила, то такі проміжки. Це не, нічого страшного. Ось так. І я хотіла б, щоб більше такі були шматочки. А тут вони такі дрібненькі горішки. Так що горішки не потрібно сильно дрібнити. Добре. Все ж спробую при вас, хоча я вже шматочок з'їла. Так. М-м-м. Ніжне. Ніжний такий смак. Так. За звичайним рецептом не так виходить. А це м'якенький. Так. Бо ви ж бачили, що ми там заварювали. Дуже смачно. Дуже. Шоколад відчувається. Кероб не відчувається, але ж кероб просто корисне. І запиваємо гарним чаєм. М-м-м. Що вам сказати? Якщо цей мій колбасний торт називається так, але ж ви все одно робіть його. Це дуже смачно вийшло. Можна записати як рецепт. Супер. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Ледь не забула про горішки. Так, я подивилась, це бразильський горіх. І я його знаю, але в такому вигляді зі шкарлупкою бачу вперше. Це дуже-дуже корисний горіх. Так. І всі горіхи по-своєму корисні. І треба окремо відео зняти, порозповідати про горішки. А так, насамперед скажу, що у бразильському горіху дуже багато мікро-макроелементів. Так, магнію для серця, фосфору для е, мозку і для кісток, е, Що ще є? Дуже-дуже багато селену. Е, дуже багато. Прям зашкалює, скільки багато. Я навіть не вірю, що стільки може вміститися. Але ж пишуть і потрібно... А як перевіряти, у кого не вистачає селену, вживати такі горішки бразильські, і ви будете знати. <laughs> Так. Ще сірка, сірка є. Сірка для тих, хто не впевнений в себе. Так. Хто не любить себе. Так. Не хоче вдягатися гарно, зі шкарпетками порваними ходить. Тому не вистачає сірки. Вживайте горішки, і ви будете гарнесенько. Так. Одразу захочеться вдягнутися. Так. Я е, декілька днів тому розповідала про рибу пангасіус і казала, що там селен. То тут стільки селену у бразильському горіхі, що ви стільки пангасіуса тої риби не з'їсте. Так. Тому це вже дійсно як ліки. Так. Так що не купуйте ліки, а купуйте бразильські горішки і використовуйте. Так. Ну, добре. Нагадаю, для чого? Щоб залозоподібна залоза працювала гарно. Так? Щитовідна железа. Е, щоб підшлункова не хворіла. Теж. Селен потрібно, так що вживайте горішки такі. Ну і щоб, ну, багато чого. Багато чого лікує селен. Слабкість в, мишча, в мишцях може бути, біль в ногах. І якщо не заживають тканини, так, порушується якийсь обмін, то що вживайте селен, а мабуть, вживайте горішки. І ще я що хочу додати. Вживайте ось саме так, в такому вигляді. Беріть, чистите і вживайте. Чому так? Чому краще не, не лінуватися, а самим купувати волошські горіхи і чистити? Ось такі, якщо попадете. Чому? Бо вони не окислились. Так. Вони не були на повітрі, вони не були на сонці. Так що вживайте такі горішки. Самі розколюйте і вживайте. Все! Ходіть здорові, побачимось, па-па!